Слава Господу, дорога церква. Ви знаєте, чудно Бог веде від початку і продовжуючи молитвами за потреби, і я вже знаю, що буде в проповіді, і проповідь в одному дусі. Я вірю, що таким чином Бог підтримує передусім нас. І настільки Бог прийшов своєю силою, настільки прийшов своєю ніжністю, щоб ми витерли свої сльози сьогодні, втішилися і пішли утішати цей світ. Давайте ми схилимо голови і попросимо благословіння на сьогоднішнє слово. Дорогий Отче, ми дякуємо, що Ти тут, Ісус. Ми дякуємо, що Ти торкаєшся зараз сердець кожного з нас. Ми дякуємо, Боже, за те, щоб Ти прийшов, щоб наповнити, коли ми пусті, коли ми знеможені, коли ми невиспані, коли ми розчаровані. Ти приходиш, Господь, щоб дати в наше серце надію. Ти приходиш, щоб засяяти своїм світлом для кожного з нас. І ми просимо, благослови слово, яке перед нами. Торкайся кожного серця, Господь. Всели в нас віру, укріпи нас, Господь, і нехай засяє світло Твоєї слави, Твоєї перемоги в житті кожного з нас і нашої України. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте можемо присісти. Якщо добавилися біля нас нові люди, можемо привітатись, посміхнутись, подарити щось тепле, якесь тепле слово. Так хочеться зараз в цей час бачити якомога більше підтримки і тепла. Сьогодні у нас була дуже-дуже непроста ніч, і хтось зовсім не спав, хтось спав, можливо, пару годин, а можливо, хтось в мирі Господньому проспав всю ніч і тільки зранку бачив новини. Але ми сьогодні будемо говорити з вами про перемогу. І проповідь я закінчила готувати за день до, коли вранці, ще не вранці, це було досвіта, виглянула з вікна своєї квартири, довкола стояло купа стовпів диму, все палало, і чую, думка в голову прийшла. Ну що, як ти сьогодні будеш розказувати про перемогу в таких обставинах? Як тобі перемога? Ви знаєте, це питання мене на певний час навіть збило з пантелику. Думаю, ну реально, сьогодні була така ніч, читаєш новини, стільки загиблих, стільки розрушених будинків. Про яку перемогу сьогодні ми будемо говорити? Але Бог сказав про мою перемогу. І коли згущається темінь, згущається, коли трапляються отакі ситуації, саме час говорити про Божу перемогу. Саме час говорити про віру і надію на Господа, тому що саме це дасть нам сили піднятися з колін, встати і світити заради Господа, і вірити в Його силу і в Його благу волю.
для нашого життя. І попрошу вивести перше слово на екран. Проповідь називається «Інструмент для перемоги». Сьогодні ми з вами щось дізнаємося, вірю, нове, і зачитаємо разом з вами Відкриття, 21 розділ, 7 вірш. «Хто переможе, успадкує все, і я буду Богом його, а він буде моїм сином». Простими словами, тут написано, якщо ми хочемо щось отримати, нам потрібно перемогти. Як же ж нам перемагати? Як ми стільки часу боремося, можливо, за якісь речі. Як перемогти, коли все непросто? В спортивних змаганнях, такий прототип найяскравіший, в спортивних змаганнях у якості призу може бути якийсь титул, якийсь кубок або якийсь матеріальний приз. В нашому житті, в житті християнина, перемога – це щасливе, благословенне життя у Христі Ісусі, наповнене Його благословіннями. Амінь. І якщо в змаганнях, якщо тут є спортсмени, ви знаєте, зазвичай все чисто, прозоро, чесно, бувають виключення, але їх менше. А от у наших змаганнях за наші перемоги ми маємо ворога, який нас постійно штовхає, збиває, заважає, ставить нам підніжки, такі, що ми не раз ловимо асфальт зубами. І ціль його – заставити нас повірити, що нічого з того не вийде, що ми даремно біжимо, що ми даремно віримо, що ми даремно молимо, що ми даремно щось робимо, що ми даремно прикладаємо зусилля. Хто хоч раз відчував на собі ці підніжки? Я відчувала їх на собі безліч раз. І коли молилась за сім'ю, і коли молилась за народження дітей, за спасіння рідних, за зцілення від якихось таких серйозних діагнозів. І кожен раз ворог казав, ну ти бачиш, що це нереально, ну ти бачиш, що в тебе нічого не виходить, ну ти бачиш, що ти нічого не можеш, ну ти бачиш, що твій Бог тебе не чує, він в цій ситуації нічого не зробить. І ви знаєте, в таких випадках в нас є два варіанти. Або повірити тому, що він нам розказує, або все ж таки рухатися до своєї перемоги. І сьогодні я хочу поділитися з вами двома інструментами для отримання перемоги, які Бог поклав мені на серце. І перше, на що я хотіла б звернути вашу увагу, це важливість спілкування. Спілкування з людьми, які говорять в наше серце слово надії, так само важливо для нашого духа, для нашої душі, як їжа щоденна і душ для нашого тіла. Якщо ми не будемо мати спілкування, наш дух буде іссякати, наша душа наповниться негативними емоціями, ми ніде не зможемо отримати щось інше, І ми здуємося, і ми зламаємося. Ви знаєте, в мене на телефоні є додаток Біблія, і щоранку приходить вірш дня. І от сьогодні, коли вже конспект був роздрукований, все в мене підготовлене до проповіді, приходить місце з Писання, яке просто попадає от в яблучко після сьогоднішньої ночі. І я вам хочу зачитати це місце. Це 2 Коринтян, перший розділ, 3, 4 вірш. Я думаю, що не тільки в мене є такий додаток, багато хто читав, бачу, кивають головами. Але зачитаю. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог всякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою якою Бог потішає нас самих. Друзі, Бог нас потішає. Коли ми проходимо якісь труднощі, Бог нас наповняє вірою, силою, дає нам наснаги вставати і рухатися далі. Він витирає наші сльози, Він нам каже, я тебе так розумію, я знаю, що ти проходиш, але давай йди, тобі треба дійти до кінця. І Бог вчить нас, щоб ми те саме робили людям. Людям, які зараз, можливо, не чують голос Бога, можливо, вони його не знають, можливо, вони від болі не можуть почути нічого. Бо хоче, щоб ми це саме робили людям, які нас оточують. І підтримка людей, інших людей для нас, їх слова віри, натхнення – це дуже важливий інструмент для того, щоб ми отримали перемогу. І Бог неодноразово в Біблії звертає свою увагу на важливість правильного спілкування, Божого спілкування в той час, коли ми збираємося разом. І я попрошу вивести на екран перше послання до Солунян, 5 розділ, 11 вірш. Тож підбадьорюйте і зміцнюйте духовно одне одного. Давайте разом прочитаємо. Тож підбадьорюйте і зміцнюйте духовно одне одного. І далі прошу вивести послання до євреїв, 10 розділ, 24 і 25 вірш. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та добрих діл. Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуємо один одного і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. Друзі, що Слово Боже каже? Чим складніше, тим більше один одного заохочуйте, підтримуйте і не залишайте своїх зібрань. Ви знаєте, в нас таке місце спілкування – це є наші домашки. І от для мене домашка особисто – це місце, де я відпочиваю, спілкуюсь, видихаю, втішаюсь, набираюсь сил.
Виговорилась, заявила свою потребу, за тебе помолилися, Бог через когось дав відкриття, тебе підтримали, ти на домашку приповз, з домашки летиш. Байдуже, скільки то годин, скільки ти перед цим відпрацював, чи ти спав, чи ти не спав, чи ти їв, чи пропустив, але з домашки ти летиш, бо твій дух наповнений. І я вам хочу розказати одну історію, така, яка сталася в нашій сім'ї, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки важливо мати правильне спілкування і людей, які надихають. Ця історія сталася з моїм молодшим сином. Він приймає участь грає у волейбольній команді шкільній. І от якось вони поїхали на, сину, вибач, <laughs> поїхали на змагання. І за жеребкуванням їм досталась команда, яка була набагато сильніша, більший досвід, і вони були такі матьоріші фізично, і краще, реально сильніше грали, ніж команда нашої школи. І тренер, бачачи, що команда Артема програє, він не підтримав їх, він не надихнув їх, він почав на них кричати, сваритися, ви незграбні, да вас нічого не вийде, да що таке? І просто почав їх морально давити. І в нього це вийшло, він їх задавив, і діти програли цей тур. І ви знаєте, на тому місці не виявилось людини, яка підтримала би їх. Вони поїхали тільки зі своїм тренером, і не було нікого, хто б сказав: діти, я у вас вірю, у вас все вийде, да, вони сильніші, але ви молодці. Я вірю, що ви це зможете зробити. І я вірю, що ісход би цієї гри був трошки інший. І ви знаєте, дуже хочеться, щоб ми правильно підтримували людей, правильно виражали свою підтримку. Коли ми бачимо, що людина, можливо, надломана, можливо, втомлена, можливо, в неї щось не виходить. Давайте будемо сіяти слово віри, давайте будемо сіяти слова підтримки. І хочу ще звернути вашу увагу на таку річ. Якщо ви давно не були на своїх домашечках, у вас є домашки, але ви на них не були, будь ласочка, прийдіть туди. Зараз час, коли ми маємо бути один біля одного, коли ми маємо не дати ворогу зламати нас по одному. Я вірю, що в кожного із нас є слово, яке ми можемо поділитися для того, щоб надихнути. І я вірю, що коли ми збираємося, то в когось є слово для того, щоб підтримати нас. І якщо я буду сидіти вдома, і все, що я бачу, все, що я чую в новинах, все, що в мене відбувається в особистому житті, мене наодинці може зламати, то коли ми в спілкуванні, Бог буде підтримувати нас через людей, які поруч. Хто зі мною давно вже служить, хто давно знає, в принципі, знає, що якщо в мене щось трапляється, я ніколи не борюсь з цим сама. Я відразу пишу в чат лідерської домашки, в чат своєї команди: друзі, така-то ситуація, давайте молитися. І, як правило, всі мої шторми закінчуються дуже швидко. Я не боюсь, що ой, продумають про мене, що я не дуже духовна. Хай, зато я виграю бій. Будучи, може, не дуже духовною, але я вірю в силу спільної молитви. Бувають такі моменти, що ти на домашку реально в якійсь проблемі приходиш, і тобі просто хочеться сидіти і плакати. Ти посидів, вибачте, відійду від кафедри, помотав соплі, отримав втішення і побіг. І це допомагає вставати, підійматися і рухатися далі. І, друже, якщо ти сьогодні на цьому місці вперше, або не вперше, але в тебе ще нема домашки, підійди сьогодні, будь ласка, до пастиря Оксани. Скажи, я хочу домашку, мені потрібна домашка. І для тебе підберуть саме ту, яка буде для тебе зручна, комфортна і сама-сама крута. І я вас хочу запитати, чи є у вас ваше спілкування сьогодні вашим інструментом перемоги? Що за оточення сьогодні у нас? Ті, хто сіють паніку, ще все пропало. Чи ті, хто скажуть, слухай, я довіряю Господу, я вірю, що Його сили достатньо. Чи нас бомблять, я вірю, що Божої сили достатньо, щоб надавати ворогу по зубах. Чи ми проходимо якісь бурі, я вірю, що в Бога достатньо сили, щоб сказати одне слово і заборонити твої бурі. Я вірю в силу Божого спілкування. І ще один інструмент – це віра. І ми зачитаємо Євреїв 11.1. Віра ж є впевненістю у сподіваному, переконаністю в небаченому. Це новий український переклад, я ще раз його зачитаю. Віра ж є впевненістю у сподіваному, переконаністю в небаченому. Тобто ми отримуємо те, у що ми віримо. Те, що ми віримо, те ми і будемо мати у своєму житті. Якщо вірити у благу Божу волю для кожного з нас, в Божі обітниці, які Бог дав нам раніше на якусь ситуацію, чи, можливо, ми отримали від Бога якесь слово і приходять сумніви. Якщо ми будемо хапатися за це слово і вірити, Бог обов'язково дасть те, у що ми віримо. І якщо ми віримо в те, що наша битва програна, вона таки буде програна.
І хочу зачитати друге послання до Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. Якщо можна, також виведіть на екран. Адже ми живемо вірою, а не в те, що бачимо. Не дивлячись на те, що кричать нам сьогодні обставини. Не дивлячись на те, що ми бачимо своїми очима. Давайте ми будемо довіряти Божому Слову. Диявол знає, що якщо ми укріпимось в вірі, то він програє цей бій. А якщо ми будемо молитись, якщо ми будемо читати Слово, якщо ми будемо мати спілкування з людьми, які будуть нас надихати, ми не програємо цей бій. Тому що ми будемо у єдності Божій. І зараз особливий час, коли диявол дає нам багато суєти, дає сильний моральний тиск, емоційний тиск, для того, щоб у нас навіть не було бажання молитися чи читати Слово. Друзі, це його уловка. Тільки ми перестанемо читати і молитись, у нас не буде сил боротися далі. І ви знаєте, на цей пункт я готувала одне свідоцтво Божої перемоги в моєму житті. Але вранці Бог поклав, коли я дивилась на палаюче місто, інший приклад, і я хочу ним поділитися. Коли почалась тільки війна, ми поїхали до наших друзів під Київ, на Софіївську Борщагівку, і нас там було купа-купа людей. І ось ми дивилися всі ці новини, всі ж зразу появилась куча телеграм-каналів, і ми читали, у нас нема чим боронитись, у нас немає зброї, ворог наступає, нам немає її чим зупиняти. Арестович каже 2-3 неділі, Росія каже 2-3 дня, і ти розумієш, ну все, твої очі бачать, що це кінець, твої вуха чують, що це кінець. І коли залишалось, ну, доволі уже мала відстань до нас, і по області передали, щоб були дуже обережні, тому що гради з того місця, де вже стояла російська колона, дістають до нашого будинку. Ми закривали вікна, двері, чим могли. Ми розуміли, що ворог дуже близько, але в серці була віра. Кожен вечір ми збирались о 9 годині. Просто всі 22 людини молились і славили Бога. Здавалось би, співати, прославляти Бога, як сьогодні, да? В такий час це просто безумство. Але Бог приходив, Бог давав слово, ми по цьому слову молилися і вранці читали новини, і о, чудо, то вітер піднявся і десантників уніс в другу сторону. То наші військові з одним снарядом РПГ зупинили колону на 400 одиниць. Ну чи це не Бог? Слухайте, якби не Бог, Київ би впав. Якби ми не вірили в те, що Бог його не здасть, Київ би впав. Друзі, я вірю, що Бог тоді зупинив цей наступ Не через те, що в нас було чим його зупиняти, а через те, що тут була кучка людей, які вірили, що Україна не паде, що Україна не здасться. І поки серце країни не зайняте, Україна буде стояти і боротися. І я вірю, що це Божа відповідь на віру нашу, на віру Божих людей. Музикант, попрошу вийти вас на сцену. І у нас будуть висновки. Перше, спілкування, наше спілкування для нас може бути як киснева маска, яка приносить життя там, де вже дихати самостійно дуже важко. Наше спілкування може бути як дихання з гелієвої кульки. Смішно, весело, да недовго, і толку мало. І наше спілкування може бути як чадний газ, яке руйнує і приносить смерть. Друже, яке ти сьогодні спілкування маєш? І як ти спілкуєшся сьогодні з людьми? Ти сієш паніку? Да, все пропало, нас розбомблять, нас всіх роздавлять, нас заберуть. Чи ти кажеш, я вірю в мого Господа. Я вірю, що Бог сильний допомогти мені в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. І чим більше відчай довкола, тим більше слави буде Господу, коли Він дасть свій вихід. Давайте ми будемо кисневою маскою для людей, які нас оточують. І давайте ми за цією кисневою маскою будемо бігти на служіння, ми будемо бігти на наші домашки, ми будемо збиратися по домах для того, щоб славити Господа і підтримувати один одного. І вірю, що прийде Божа перемога. І другий висновок. Наша віра, як магніт, притягує в наше життя те, у що ми віримо. Або ми віримо Божим обітницям і отримуємо благословіння, або ми віримо в то, що кричить наш ворог, і отримаємо поразку. Якщо в тебе немає ще слова на своє життя, на яке би ти сперся і яке тобі буде допомагати проходити цей час, попроси у Господа слова. Йому не шкода, Він дуже хоче нас підтримати. І в нього є слово для кожного. Незалежно ти 40 років з Господом, чи ти вчора покаявся, чи ти, можливо, сидиш і вперше чуєш про щось таке. У Бога є слово на твоє життя. Слово, яке принесе перемогу саме для тебе. І, друзі, у нас ще зараз буде молитва, я попрошу встати. Давайте ми помолимось за те, щоб ми були благословінням для тих людей, які нас оточують. І для того, щоб в нашому оточенні ми мали благословенне спілкування і наша віра, щоб росла, не дивлячись ні на які обставини.
Дорогий святий Господь, Боже, ми дякуємо Тобі за церкву Твою, ми дякуємо за спільність, яку ми маємо у Тобі. Дорогий Ісус Христос, ми просимо, благослови наше спілкування, благослови наше спілкування як з віруючими, так і не з віруючими людьми. Боже, во ім'я Ісуса Христа, наповни нас потрібними словами, дай нам, збираючись разом, не нити, не судити, не обсуждати новини, Господь, а говорити про Твою славу, про Твоє Слово, про Твою вірність, про те, що Ти не залишив нас ні на один день і не збираєшся це зробити зараз. Господь святий, наповни нас во ім'я Ісуса Христа. Дай нам бути спасательною, такою живильною маскою з киснем, яка приносить життя кожній людині. Во ім'я Ісуса Христа, благослови наше спілкування, нехай воно славить Твоє ім'я. Боже, і ми просимо, укріпи нашу віру. В той час, коли нашим очам, можливо, не все зрозуміло, коли нашому серцю страшно, але Ти благослови оту малесеньку віру, яка сидить в серці кожного із нас. Во ім'я Ісуса Христа, підійми нашу віру, Господь, укріпи її. І ми знаємо, Боже, що той, хто надіється на Тебе, не буде осоромлений. Той, хто надіється на Тебе, побачить перемогу в своєму житті і побачить величезне благословіння. Благослови, Господь, отримати цей шлях перемоги до кінця, пройти його, Боже, отримати цей кубок, цю винагороду во ім'я Ісуса Христа. Боже святий, ми віримо в Твою силу, ми віримо в Твою славу і ми віримо в те, що немає ні одного ворога, фізичного чи духовного, який міг би по силі зрівнятися з Тобою. І ми, Боже, славимо Тебе, бо віримо, що Твоя сила і слава в нашому житті не перестануть являтися, а буде ще більше і більше і більше слави Господньої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І я хотіла б ще помолитися однією молитвою з людьми, які, можливо, сьогодні прийшли в перший раз. А можливо, не в перший раз, можливо, ви були ще, але не молилися до сьогоднішнього дня молитву, яка називається молитва покаяння. А можливо, ви вже ходите в церкву, але щось сталося. Прийшла якась ситуація, і ви оступилися, прийшов гріх. Я попрошу сьогодні, ми не будемо виходити до сцени, давайте ми на своїх місцях сьогодні принесемо свої серця до Господа, помолимося разом цією молитвою. І я вірю, що це буде початок нового етапу благословінь. Друже, якщо ти дивишся нас в трансляції, і це торкається тебе, молись разом з нами. Молись, щоб побачити Божу славу і Божу перемогу для свого життя. Давайте ми закриємо очі, щоб нікого не смущати, і помолимось разом. Дорогий Ісус, я дякую Тобі за Твою жертву. Я дякую за те, що Ти помер за мене.
Я сьогодні визнаю, що Ти мій Бог, Ти мій Спаситель, і я віддаю Тобі своє серце. Живи в ньому, будь в ньому господарем, наповни моє життя, благослови мене. Я хочу бути Твоєю дитиною. Я хочу бачити Твою славу, Твою силу, Твою перемогу в моєму житті. Веди мене, направляй мене, я Твій. І ми молились во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорога церква, давайте воздамо славу Господу за те, що Він є поруч, і за те, що Він радий завжди, коли ми приходимо до Нього в молитві.